Всім привіт! Мене звати Люда і вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою групову посадку, яку я пересаджувала 5 жовтня. Це є, як ви вже бачите, така красива, з такими красивими сполохами. Це є легенда. Ще називають цю орхідейку Принц Принцк. Якщо я правильно вимовляю, якщо неправильно, вибачайте. І отаку орхідейку я пересадила у групову посадочку. Ця орхідейка вже мала цей квітоносик. І я її все рівно вирішила пересадити, тому що вона була ще у тому стаканчику, в якому вона до мене прийшла у розмірі 2,5. І я довго не думаючи, уже коли ця орхідейка наростила корінчики, бо ця орхідейка була, утратила корінці і наростила собі вже другі корінці. Я вирішила з'єднати їх разом. І сьогодні я вам хочу показати, що відбувається у цій посадочці, як себе ця орхідейка повела, чи вона призупинила, чи не призупинила, бо ви бачите, що вона гарно розпустила дві квіточки, які були закладені. Правда, мало квіток, хотілося би більше було, але я дякую їй і за те, що вона мене потішила своїм цвітінням. Я зараз візьму камеру і буду все ближче вам показувати. Отака чудесна квітка з такими темно-бордовими всполохами, з таким дуже гарним, насиченим, таким персиковим, таким оранжевим язичком. Ця квіточка розпустилася першою. І вона вже росте. Вона підростає, бо так як ця ще розпустилася тільки сьогодні до кінця, то вона ще не підросла, вона ще є маленькою. Хочу показати нижче. Цей листочок, який був сухий, я не забирала, вона собі сама відсушить, і показую вам от такий результат. Вона, дивлюся, починає розбуджувати корінці. Посадка їй, бачу, сподобалася, бо якщо б її посадочка не сподобалася, то орхідейка би Почала або листя морщити, почала би сушити, корінці би почали гнити. І також бачу, тут покажу вам, орхідейка далі почала ростити свій квітоносик. Дує бутончик ще один і продовжує далі своє цвітіння. Отак зараз знаходиться і друга орхідейка. Отак я горшочок завжди подвійний стараюся відкрити, щоб більше повітря заходило у ґрунт, щоб швидше просихали. Ну і більше повітря, корінці хочуть більше повітря. Орхідейка знаходиться на отакому фітілі. Вона має водичку і фітільчик піднімає все угору. Відбиває у горшку біла скатертина. Я спробую показати по-інакшому. Отак припіднімлю, бо скатертина відбивається у горшечку. От є фітіль, ще корінчики так раптово не почали рости. Оглядаю сама. Ця посадка у орхідеї дуже повітряна, вона має кокосове волокно, мох, кора. І бачу, що орхідеям така посадка до вподоби. Поки що корінчиків я не бачу, щоб десь або порозкуклювалися корінці у ґрунті. Не видно, бо тому що ладья велика і так біля стінок не видно. Ще також не бачу біля фітіля корінчиків, бо переважно корінчики тягнуться до поливу, до вологи. Ну, поки що ще не бачу. Ну, ще дуже малий і термін пройшов, але зверху мене тішить те, що сама ця орхідейка вже і квітне, і вже пробуджує корінчики.
Це мені дуже подобається, що орхідея себе виправдовує у такій посадці. От такий результат на орхідейці є такі обробки від шкідників. Я не змиваю поки що, нехай залишається. І мені дуже приємно, що оця моя краса мене порадувала. Квітки неймовірно красиві. Дуже гарні квіточки. Сама квіточка така цупка. Має такий також окрас дуже гарний. З таким дуже ніжно-розовим переливом. Сама крайчики всерединці видно розові. Потім з часом вони стають такі блідо-блідо-блідо, такі білого кольору. Самі пелюстки віддають оливковий колір. Якщо ви вже бачите, що три пелюсточки задніх, вони мають трошечки такого оливкового відтінку. Потім з часом вони стають білі. Така милота, така групова посадка. Я очікую також і від цієї орхідейки вже цвітіння, тому що вона вже дуже довго в мене не квітне. Ну, але будемо бачити, тому що вона нарощувала корінчики. Ну, але вже пора й десь і заквітнути. Перепрошую, я щойно щось побачила. Ой, ой, яка радість! Дівчата, орхідейка мені викинула квітоносик. Ой, красота! Це ж треба! Ви собі представляєте, яке буде цвітіння? Ох ти моя ж краса! Вам покажу. Ой, яка радість! Ой, так хочу вам це показати, оцю милоту. Ух ти моя ж умничка така. Яка ж ти розумниця у мене.
Бачите, яка ж вона, от сестричка її квітне, і вона думає, я також хочу квітнути. Дівчатка, я буду мати два цвітіння цих орхідейок. Я просто в шоці. Це бомбезно для мене. Ой, яка ж це радість для орхомана, коли орхоман бачить квітконіс. Милота просто неймовірно. Я задоволена цією красотою. Значить, орхідейці все сподобалося, пересадка. Вона видала мені квітоносик. Все її до вподоби, бо тому що я думала, що може щось орхідейці не так. Може, орхідейка ще не готова була до цвітіння. А виявляється, ця милота мені віддячила. Буду чекати від неї також гарного квітоноса з багатьма квітами. Ця орхідейка віддячила мені корінчиком, який починає рости, також розкуклюється. От зверху вам покажу. А ця милота викинула мені квітконіс. Який він класний! Маленький класний квітконіс. От сама була би і не бачила навіть, що квітконіс виліз, тому що там за листочка так не було і видно, якщо би я була орхідейку не зняла і вам не показала. Щось сказати, це означає нічого не сказати, тому що я шокована, чесно кажучи, і я безмежно рада, що ця орхідейка мене так потішила. Ну, скільки от треба жінкам для щастя, навіть побачивши маленький квітконіс, і ти радієш, і ти наповнилась позитивом. Це дуже приємно. Дуже приємно, і це позитив на цілий день. Я дуже задоволена і дуже рада своєю пересадкою і своїми орхідейками, які мене потішили. Ну, я просто, у мене емоції просто переповнюють мене, тому що, дівчата, чесно кажучи, я не бачила цього квітконосика і, побачивши, я просто зраділа, безмежно рада цій орхідейці. Я тішуся, бо тому що ці квіти Допомагають у тяжких хвилинах. Вони додають багато позитиву, і ти забуваєш про весь негатив. А от орхідеї повертають тебе до життя. І от така маленька радість принесла позитиву на цілий день. Я дуже рада, що мені ця пересадка вдалася і орхідейці сподобалося, що вона прийняла цю пересадку і вона мене буде тішити. І вона сьогодні мене вже потішила, і я безмежно в цьому рада. Відео просто переповняє мою душу от такими емоціями, просто чарівні емоції у мене. Я щиро вам дякую, що ви дивитеся мої відео, що ви підписуєтесь на мій канал. Я дуже-дуже щиро вам вдячна. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі, як ви відноситеся до того, коли у вас вдома з'являються квітоноси. Бо у мене, ви бачили самі, це було не наіграно, це було все насправді. Чесно кажучи, сльози навернулися мені на очі, хотілося плакати від радості. Не сльози, але сльози радості, що все йде так, як має бути. Я всім вам щиро дякую і бажаю вам всім мирного неба, Божого благословіння, добра у кожну родину, здоров'я, щастя, любові, терпіння, всіх вам земних благ. І бережіть себе, і будьте всі здорові!